Сьогодні наша тема називається «Наблизься до Бога». Давайте зачитаємо разом з вами одне дуже хороше місце, це Якова чотири вісім. Хто слухає наш подкаст, от просто слухайте. Хто дивиться, ще й дивіться і слухайте. А хто має вухо, нехай чує, що Дух промовляє до церков. І так написано, Якова чотири вісім. «Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і серця свої освятіть двоєдушні». Ось такий цікавий текст Якова чотири вісім. Знову ж таки, Богдан, чого я маю наближитись до Бога? І Бог до мене? Чому не Бог спочатку до мене наближається, а потім я до Бога? Послухай, він же сюди максимально прийшов. Він покинув славу неба, Отець наш прийняв, прийняв, і Бог наш прийняв тіло, прийшов сюди на землю і наблизився максимально до тебе, щоб бути близьким до тебе, бо Він тебе любить. І тепер вибір за тобою. Тому Біблія говорить, наблизься до Бога, наблизься. Тепер Бог показав свою любов тим, що Він віддав свого сина за тебе. Він тобі доказав, взагалі, це такий класний текст, тому що хто такий Бог, щоб він, хто такий я, точніше, щоб Бог мені щось доказував. Бог доказав свою любов до тебе, Він віддав свого сина. А як ти доказуєш свою любов? Ти можеш сказати, та що мені доказувати свою любов? Бог знає моє серце. А одне, дорогесенький, як ти Богу доказуєш свою любов на ділі? Отут питання. Тому що просто сказати, ну, Бог знає моє серце. Бог доказав. Ну, ти чуєш мене? Бог доказав свою любов. Він віддав свого сина. Як ти доказуєш свою любов? Подумай над цим, які твої поступки. Мені дуже сильно подобається ця фраза, яка звучить. Бог буде в твоєму житті настільки, наскільки ти захочеш, щоб він був в твоєму житті. Ще раз. Бог буде в твоєму житті. Бог, ти будеш бачити Його руку, будеш бачити Його присутність настільки, наскільки ти захочеш, щоб Він був в твоєму житті. Зрозумій цей принцип. Біблія каже, наблизься до Бога, то і Бог до тебе наблизиться. Можливо, ти сьогодні чекаєш якийсь прорив. Прорив почнеться, коли ти почнеш наближатися до Бога. Зрозумій цю, цю річ. Не перенось на завтра. Не перенось на завтра наближення до Бога. Богдан, а як наближатися до Бога? А дуже просто. Деколи нам лише треба відкрити уста. І Господь зразу тут. Господь, Він за тебе, Він не проти тебе. І отож, якщо ти розумієш, що тобі треба наближатися до Бога, а всі хочуть, щоб Бог був в їхньому житті, всі хочуть бачити руку Божу. Отако запитати, хто хоче бачити руку Божу в своєму житті? Хто хоче бачити присутність Божу в своєму житті? Хто хоче бачити чудеса Божі в своєму житті? Хто? І так можна продовжувати.
Всі будуть піднімати руку. Але послухай, я зрозумів для себе так. Якщо я залишаюсь в зоні хочу, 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 я далеко не зайду. Ще раз. Якщо я в зоні хочу, я далеко не зайду. Тому мені треба залишати зону хочу. Мені треба залишати зону хочу і переходити в зону до дії. І як я це роблю? Так, коли я буду поститися? Коли я буду молитись? Коли я буду читати Слово Боже? Я це, я це не просто хочу, я це маю, я це не то, що я маю це робити. Не то, що я маю це робити. Мій дух, він хоче, тіло не хоче. Тобто, якщо сказати, Богдан, та я пощусь, та мене, мені так тяжко трохи. Слухай, твоє тіло, воно ніколи не схоче поститись. Для когось відкриття зараз. <laughs> Розумієте? Тіло, воно взагалі бажає противного духу, а дух противного тілу. І що мені робити? Що мені робити? Ходити за своїм тілом? Бо воно хоче своє? Ні, мені просто потрібно помирати для себе. І це кожного дня. Помирати для себе. Для кого для себе? Для свого цього старого Адама, якщо хтось розуміє читати і читає Біблію. Це мислення старого Адама. І кожний день Павло каже, це не одноразова функція. Кожного дня Павло каже, я вмираю, я вмираю. Тому сьогодні я хочу молитися за тебе, який там сидиш попри ту сторону екрану, який слухає цей подкаст. Послухай, я хотів би, щоб це, коли ти дослухаєш цей подкаст, ти просто зрозумів, так, я хочу бути з Богом близько, але хочу, мені недостатньо, я переходжу в зону дії. Так, коли я останній раз постився, я буду поститися, так, чи в мене є дисципліна в Слові Божому, ну загляну, на, загляну в себе, о, я щось не читаю Слово Боже, я починаю читати Слово Боже. Почни наближатись до Бога, і Бог буде наближатись до тебе. Тому зараз я хочу молитися, щоб сила Святого Духа, вона тобі помогла в цьому. Щоб ти сказав щиро, ти не думаєш, що я буду просто молитися, а ти будеш слухати на мою молитву по ту сторону. Молися зараз зі мною. <laughs> Молись зі мною і взивай до Бога. Бог, Він прекрасний, Він має план на твоє життя. <laughs> І це не банальна фраза, це не банальна. Ти народився з відповідною ціллю, зрозумій це. Господь, Він, Він, Він бачить тебе, і Він, Він хоче через тебе проявитися. <laughs> Зрозумій, Бог хоче проявитися. Тому ранку просинайся і каже, Господи, я тут. Наближайся до Бога, і Бог буде наближатися до тебе. Це тема нашого сьогодні подкасту. Залиш, хай одне місце з Писання залишиться в тобі оце. Наближайся до Бога. І Бог наближиться до тебе. І там далі взагалі-то написано, що освятіть свої руки і серця. Тому, розумій, е, якщо ти бачиш в своєму житті гріх, і ти це чітко бачиш, воу, Залишай це. Залишай це, тому що ти далеко не зайдеш. І якщо ти ще не маєш сім'ї, то в тебе не буде благословеної сім'ї, якщо ти в гріху живеш. В тебе не буде. Розумієте, коли ти своїми гріхами створюєш сім'ю, ну це прокляття. А якщо ти вже в сім'ї і ти бачиш певні гріхи, то Біблія каже, очисті руки, грішники, і серця освятіть двоєдушні. Залишай це. Залишай всякі гріхи. Сьогодні ми будемо молитися, щоб сила Святого Духа, вона тебе укріпила, вона тебе наповнила. О, галилуя, я хочу молитися, я вірю в силу молитви. Я вірю в силу молитви. Тому там, де ти є, відкрий своє серце. Друзі, це не шуточки. Бог реальний, Він гряде на цю землю. Наближайся до Нього, Він наближиться до тебе. І ти будеш бачити, Бог, ти такий сильний, ти такий реальний, Господь. Слів не хватить. Зараз ми будемо молитися. І зараз це час дуже важливий, коли ми молимося. Взагалі, я би, в мене таке на серці просто записувати е, відео, просто такий молитовний час, де от ми ставимо камеру і ми молимося. До речі, напишіть, наскільки це буде актуально. Бо Біблія каже, мій дім назветься домом молитви. Тобто Бог, він свій дім, він асоціює з одним словом. Це молитва. Вау. Наскільки глибоко. Ну, просто Бог каже, мій дім назветься домом молитви. Тому ми багато молимося. Тому що це по Писанню, це взагалі дім Божий в цьому, це молитва. І тому зараз ми будемо молитися. І коли ми молимося, зрозумій, це не просто ми думаємо, що окей, може Бог почує. No. Коли ми молимося Отець в ім'я Ісуса Христа, Бог завжди чує. Біблія каже, що коли ми молимося до Отця в ім'я Ісуса Христа, Бог каже, що, що я почую вас, тому що я не, не йду до престолу благодаті зі своїми добрими дарами, добрими ділами. Я йду до престолу благодаті кров'ю Ісусовою, новою і живою, яка омиває мене від всякого гріха. Отож, молимося. Алілуя! Господь, Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою присутність. Батько, я прошу Тебе, прости, прости, Батько, де помиляємося, прости, де наближаємося до Тебе. Батько, ми можемо молитися і казати, Бог, я хочу Тебе бачити в своєму житті, але при тому всьому ми не наближаємося до Тебе. Тому, Отець, я молюся, щоб ми наближались до Тебе, Бог, щоб в ім'я Ісуса Христа ми перебували в Слові, щоб в ім'я Ісуса Христа ми перебували в молитві, ми перебували в пості, ми перебували в служінні церкві. Боже, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови кожну людину, яка дивиться цей випуск. Нехай, якщо є якийсь гріх, нехай це залишиться прямо зараз. Просто покайся і скажи, Бог, прости мене за всякий мій гріх. Я прошу Тебе, онови мене в ім'я Ісуса Христа. Залиш це сьогодні, покінчи це сьогодні, покайся з цим. А я помолюся, щоб Бог дав тобі силу. Батько, я молюся Батько, я молюся за цю людину, яка дивиться це відео, цей випуск. Батько, прошу, поможи цій людині залишити всякий гріх. Поможи цій людині залишити всяке беззаконня і бути світлим і чистим перед Твоїм, перед Твоїм лицем, Бог. В ім'я Ісуса я молюсь, Дух Святий, укріпи цю людину, зміцни цю людину, щоб ця людина, Боже, виходила з зони «хочу» і входила в зону дії в ім'я Ісуса. Батьку, славим Тебе, Бог. Галилуя, поклоняємося Тобі, бо Ти живий Бог, Ти сильний Бог, Ти славний Бог. І ми величаємо Твоє ім'я, Ісус. Я дякую за присутність Твого Святого Духа. В ім'я Ісуса ми молились, Боже. Амінь. Амінь. Алілуя. Я, я радий, що ви були, що ви були з нами сьогодні. Я вірю, що це вас якось благословило. Читайте Слово Боже. До речі, якщо ви не бачили а, відео, яке я недавно записав, яке називається «Як вивчати Слово Боже», перегляньте це відео. Я вірю, що там певні ключі є, які вам поможуть. І взагалі вся ціль, друзі, дивіться, я потратив свій час. Оце все, оце ми роз... камеру поставили. Для чого? Щоб послужити тобі. Щоб послужити тобі, щоб помолитися за тебе. Тому я тебе благословляю в ім'я Ісуса Христа. І якщо в тебе є якісь люди, які хочуть також отримати це благословіння, поширюй це відео. Нехай люди получають благословіння і молитву. В ім'я Ісуса. Амінь.